Вітаю вас на каналі Хостоманія на шести сотках. Нарешті, нарешті, бачите, Добропарк, квітнуть гортензії. І тому чому не дати собі таку можливість погуляти по цьому чудовому парку. Ми зробили собі такий вихідний деньок. Я бачу, що тут навіть є продажі гортензії. Зараз купимо квитки і підемо гуляти. З задоволенням вам покажу все, що зустріну на своєму шляху, тому що це моє перше відвідування цього чудового парку. Ну що, запрошую вас, запрошую вас на прогулянку. Давайте зараз, до речі, подивимось, скільки коштують квитки. Дорослий будні бас... а це басейн. А, це басейн, дорогенькі мої. А вартість квитків у нас зараз ми подивимось. А, це басейн. Ну, добре, не бачу я, де вартість квитків на вход. Ну, це не, не важливо. Так, дівчата, починаємо. Розповіли нам, де знаходяться гортензіві поля, але спочатку, Таня, підемо подивимось продажу, ну так, одним глазком. Бачите, що тут робиться? Боже, волосисті гортензії, мабуть. Ні, це сирень. Боже, бузок. Не сирень, а бузок. Я себе поправляю. Бузок. Бузок різна ціна є дев'ятсот дев'яносто, є двісті. Так, чудово. Спірея двісті двадцять, вейгела. Оце класна вейгела, вона з червоним листям, але потім таке кустіще, що ти не знаєш, що з ним робити. Так, є кізільники, є якась, мабуть, це японська азалія, в мене така є. Так, це у нас, о, це таке чудо, що колиться. Таня, як воно називає? Барбаріс. Барбаріс. Є такі азалії по п'ятсот п'ятдесят гривень. Лаванда, яка хочеш. Лілії, бачите, такі лілії є. Такі, ну це, мабуть, не знаю, продається чи ні. Да, продається. Туї по чотириста. О, ого, три триста. Ну, щось дороговастенько. Щось дороговастенько. Тут можна прикупити собі. Боже, який, який запах. Ой, подушечки лавандові, бачите, ось такі лаванда. То, мабуть, насіння лаванди. Це сто гривень. сто гривень ці. Так, гортензія Skyfall, двісті вісімдесят гривень. Ну, до речі, не так вже й дорого, я вам хочу сказати. Така. Так, гортензія. Ох, йо. Ох, оце я дуже, ох, грін.